Зараз чому росіяни обмежені у своїх спробах рухатися вперед? Зараз війна переходить на такий етап, що росіяни відправляють якусь малу піхотну групу, але вона одразу знищується безпілотниками. Тільки вони намагаються відправляти бронетехніку, одразу вона накривається. До речі, зверніть увагу, хто слідкує, я вам від себе хочу сказати. Зверніть увагу, хто слідкує за кількістю знищеної протягом доби російської техніки, артилерії, живої сили. Протягом доволі тривалого часу, ну вже більше тижня, кожної доби українці знищують більше 50 одиниць російської артилерії. Це і артилерійські установки, і самохідні гаубиці. Більше 50 штук протягом однієї доби. Про що це свідчить? Про те, що українська сторона має доволі непогану кількість артилерійських снарядів. Тобто, як тільки безпілотники виявляють якусь позицію росіян, де є артилерія, одразу вона накривається, працює контрбатарейна боротьба. І таким чином ліквідовується техніка. Звичайно, Росія має велику кількість артилерійських снарядів і виробляє, і отримала від Північної Кореї, але потрібно, аби було звідки ці артилерійські снаряди випускати. І зараз війна переходить в таку дійсно фазу серйозну, фазу на виснаження. Чому? Безпілотники тримають, не дають малим піхотним групам наступати. Як тільки десь висувається артилерія або танки, одразу накривається з артилерії, немає того дефіциту снарядів, як ми пам'ятаємо, був кілька місяців тому, поки затримувалося голосування у Конгресі Сполучених Штатів з американською допомогою. Звісно, багато в чому американські наші партнери нас стримують. Що я маю на увазі? І підтвердженням цьому є сьогоднішня заява держсекретаря з питань Європи Джеймса О'Браєна, яка полягає в тому, що якщо Росія буде пробувати розширити фронт, зробити його ширшим, аніж він є зараз, то Сполучені Штати дозволять використовувати ракети «Атакамс» далі, ніж за 100 кілометрів від кордону з Україною. Зараз є обмеження. Сполучені Штати поставили нам умову. Так, ви можете використовувати «Атакамси», але стріляти не далі, ніж на 100 кілометрів. Все, обмеження. Далі ви не стріляєте. Для чого це допомагає стримувати живу силу росіян, це допомагає стримувати російський наступ. І росіянам поставили ультиматум. Будете пробувати розширити лінію фронту, будете пробувати змінити статус-кво відповідно до того, який є зараз на фронті, будуть українці стріляти вам далі. З одного боку, так, ми знаємо тепер, що створюється такий ареал, аби росіяни не могли в 100-кілометровій зоні від кордону накопичити достатню кількість сили, пригнати артилерію, пригнати танки, живу силу, протиповітряну оборону. З іншого боку, ми стримані. От якби ми могли стріляти далі, ніж за 100 кілометрів, а атакамси можуть стріляти і за 300 кілометрів, і навіть, ну зараз я не буду вам брехати, можливо, ну, тобто далі, ніж за 100 кілометрів, атакамси спокійно стріляють.
Далі. Але поки що стримують. По Криму американці кажуть, Крим – це українська територія, Крим по українській території українці спокійно можуть стріляти і взагалі робити, як вони вважають за потрібне. Туди жодні обмеження не розповсюджуються. Маємо це знати. Отак от. Поки що це ті обмеження. Але